Мешканцям історичного центру Lviv реставрують дерев'яні вікна та двері. Їх відновлюють у межах проекту «Муніципальний розвиток і реставрація старої частини Lviv», що його спільно фінансує уряд Німеччини та Львівська мерія. Проте городянам, які хочуть, аби в їхньому під'їзді відновили стару браму чи вікно у квартирі, також треба фінансово докластися до цієї справи, а саме сплатити 20% від вартості робіт. Ще стільки ж докладе міська рада, а решту витрат компенсує німецька сторона.
Пілотним об'єктом, що реставрують за такою схемою, стали вхідні двері у під'їзді будинку, що розташований на Староєврейській 3. Конструкція була сильно занедбана та фактично наполовину зруйнована, як і більшість брам у центральній частині міста.
Поріг гнилий або взагалі його не існувало. Далі всі решітки повністю прочистилися, піскоструїлися, і речі всі зв'язані з облагородженням, щоб надати їх хороший вигляд, по максимуму збережено і максимум 25% ми додавали різних профілів декоративних, накладних планок і так далі, але по максимуму збереження.
Керівники проекту сумлінно відбирали виконавців робіт, залучали лише тих робітників, з якими співпрацювали раніше. У бригаді працює троє людей, на одному проекті затримуються не більше місяця. Гарантію на свою роботу дають один рік. Зараз на стадії підготовки до реставрації знаходяться 25 об'єктів. Окрім того, від людей вже надійшло 100 заявок на відновлення вікон та вхідних дверей.
Das Prozedere ist ja so, dass
Процедура проходить таким чином, що мешканці, які хочуть відреставрувати вікна чи двері, звертаються або в інститут міста, або в управління охорони історичного середовища, або ж в офіс проекту. Після цього наш експерт з реставрації оглядає проект.
Вартість відновлення однієї старовинної брами до 15 тисяч гривень. Реставрація вікна коштуватиме від 3 до 5 тисяч. Усе залежатиме від стану об'єкта. 60% усіх витрат на себе беруть німці. Решту по половині сплачує міська рада та самі мешканці. Щоправда, звертатися з заявками наразі можуть тільки жителі будинків, що розташовані у межах дії проекту.
Територія, на яку поширюється цей проект «Муніципальний розвиток і оновлення», це центральна частина міста, тобто середмістя, захоплює Підзамче і таке кільце довкола середмістя. Це не є велика територія, тим не менше на цій території є багато до роботи.
На решту древніх дерев'яних міських брам, каже Онищенко, мерія постарається знайти гроші самотужки. Окрім того, зазначає чиновниця, реставрації потребують і металеві міські брами. Чи затвердять кошторис на все це стане відомо після того, як міські депутати приймуть бюджет Lviv на 2011 рік.